Пісочниця посеред тротуару – це заплановані комунальниками роботи з укладення бруківки по проспекту Перемоги. Так стверджує головний комунальник і пояснює, почали класти ще на початку осені. Проте, проклавши частину тротуару, виявилось, що кошти закінчилися.
На сьогоднішній день, враховуючи зміни, які відбулися у нас в країні, зокрема здорожчання матеріалів та інше, відбулося коригування проєктно-кошторисної документації по даному об'єктові, так, і визначається питання щодо продовження цих робіт. Найближчим часом вони будуть розпочаті і буде завершено.
Минулого року з бюджету виділили на це майже мільйон гривень, каже чиновник. Змінити дорожнє покриття мали від перехрестя проспектів Миру та Перемоги до вулиці Горького. Та закупити необхідну кількість бруківки не встигли. Тепер же знову чекають грошей.
Відповідно до документації, вартість плитки коштувала, ну, закладена була 91 гривня. На сьогоднішній день Да, звичайно, 1 квадратний метр.
Це квадратний метр?
На сьогоднішній день вартість такої ж плитки безпосередньо практично у всіх ті, хто продають її, да, становить від 165 гривень.
Всі роботи виконували підрядники з Києва, що, за словами жеківця, краще знаються на бруківці, ніж місцеві фірми. Проте, як таким обирався виконавець робіт, комунальники не пояснюють. Лише обіцяють завершити роботи в найближчий час.
Цей форс-мажор буде найближчим часом ліквідований в плані чого? Ми хочемо, щоб це було гарно, якісно і надовго.
Найближчий час це коли?
Ну, я думаю, або кінець місяця, початок наступного місяця. Там небагато.
А поки чиновники чекають на нові кошти, купа посеред тротуару перетворилась в пісочницю для малечі.